Доброго дня! двадцяте серпня. Сьогодні висадили полуницю на чорне агроволокно. У нас вся полуниця росте на чорному укривному матеріалі. Ми садимо полуницю не так, як люди на горби. Ми її садимо без горбів. Перекопуємо землю, потім намічаємо, де ми будемо садити. Ці місця вдобряємо, потім розстеляємо назад і ось так висаджуємо полуницю. Полуниця, яка висаджена в серпні, вже не дає сто відсотків той врожай, який закладено в сортові. Якби висадилася полуниця в червні, то тоді було б, як заявлено, там кіло, вісімсот грам з куща. В серпні цього вже не буде. Але це буде десь вісімдесят відсотків від врожайності, яка закладена в даному сорті полуниці. Кожний місяць зменшує врожайність на десять відсотків. Тобто, якщо це червень, то це сто відсотків, якщо це липень, це дев'яносто відсотків, серпень вісімдесят відсотків. А починаючи із вересня, там кожні, кожну, кожний тиждень зменшує урожайність полуниці на п'ять відсотків. І та полуниця, яка висаджена вже в жовтні, наприклад, або навіть дехто садить і в листопаді, тоді там уже, ну, дуже добре, якщо це п'ятдесят відсотків від заявленої врожайності. Якщо враховувати електроенергію і те, що дуже спекотно і прошле літо було, і це літо, це самий оптимальний варіант висадки полуниці – це серпень місяць. Чому ми не садимо полуницю на горби? Тому що для нас це не є рентабельно. Дуже багато електро... дуже дорого електроенергія, горби дуже швидко пересихають. Так, полуниця не так швидко пересихає, коли вона посаджена просто без всяких горбів. Поливається вона також часто, бо полуниця любить і поїсти, і попити, але отакий варіант нам набагато більше подобається. Пробували ми садити на горби, ні, нам не сподобалося. Неудобно накривати зеленою сіткою, неудобно накривати агроволокном весною. Можна навіть на зиму вкрити агроволокном тоненьким, і хай вона так і зимує. Тоді ця полуниця буде набагато раніше весною. Ось ми для себе придумали такий спосіб посадки. Не перший рік ми так садимо, пробували по-різному, і на горби, і без агроволокна, по-різному. Без агроволокна ми не можемо встигнути з цими бур'янами, на горби ми не можемо встигнути з поливом, а ось так це для нас самий найкращий варіант.
Ну, і ще покажу, як ми накриємо, поставимо дуги і накриємо зеленою сіткою. І це буде, на, на цьому буде все. Так, накрили зеленою сіткою, не встигали вже поставити дуги, але якщо не накрити, оце під низом рослинки, то тоді агроволокно нагріється п'ятдесят градусів і листочки згорять на такому сонці. Сьогодні у нас тридцять два градуса, тому зробили оце так. Буде час, зробимо по-іншому. Ну, на сьогодні це все. Всім гарного дня, до побачення.